Я їх хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачу, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою оцю, оцю інфорповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають, як просто інфопривід. і Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене поплюнули, ну, Форбс у мене ножі. Ну і що? Ну от я списку Форбс. Ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу зе Нью-Йорк Тайм, що я персону року, The що Ти розумієш ні? Ну це все просто так. Журналістка машина, Б-б-б-б-б. Несеться-несеться. того перемалолист. Історію того перемололи, того перемололи. І все тут немає нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому не заробляють. Взагалі, да? як воно влаштовано. Ну, от от.